Так, в цьому відео хочу показати, як на машині, в якій йде сеть 24 вольта, на некоторых приборах оставить 12 вольтову подачу. Такі як, допустим, дворники, печка, магнітофон, щоб були на 12 вольт. Без всяких там преобразователів і тому подобного. Робиться це дуже просто. Все. 24 вольта, два акумулятора. Із одного акумулятора, а саме де йде плюс і мінус, де вони замикаються, треба отсюда взяти питание. Не з отого дальнього, а з оцього, де це йде перемичка. Ну, робимо все по-цивільному. Проводок кинули через предохранитель, то, по-моєму, газелівський. І робимо розв'язку. Ну, є один нюанс, який зараз я покажу. Все показує сеть 24 вольта. На вході треба поставити звичайний тумблер, який буде відключати 12 вольт і включати. Навіщо це треба? От зараз я покажу. Я включаю подачу на прибори, такі як ось вентилятор, там, печка, магнітофон. Якщо я його не виключу, а оставлю включено і відключу масу. Зараз включаю масу. Все, ми масу відключили. І що ми бачимо? В машині машина стає 12 вольтовою, 12,3. Тобто вона повністю не виключається, поки включений цей тумблер, який подає 12 вольт. Як тільки я його виключаю, все, машина остається без питания. А так машина буде якби матиме сеть.
Так що отак. Переділка займає не так багато времени. Ну і це дуже бюджетно, то що магнітофончик, таке як дворники, з другої машини не поставиш. Печка в мене ось стоїть Жигульовська теж 12 вольтова. Вона залишається на обичній подачі 12 вольт. Все остальне, стартери, оті приборка, фари 24. Так що так.